Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу розповісти вам про одну дуже унікальну людину, про Михайла Романовича Козаченка, який є співробітником нашого Інституту рослинництва імені Юр'єва, і він є реально людиною-легендою, оскільки він міг поєднати в собі такі рідкісні риси людяності і високого професіоналізму як науковця. Людині вже більше 80 років, із них більше 60 років свого життя він присвятив селекції ячменю, він створив безліч сортів ячменю, про це він ще розкаже, я пізніше познайомлю вас із ним. Але що я хочу сказати, окрім великих його заслуг в науці, він володіє такими рідкісними якостями людяності. Велику кількість аспірантів виховав. Я не був його аспірантом, я не був його безпосереднім учнем, але будь-які питання, будь-які проблеми, які у мене були по написанню дисертації, по написанню статей, я підходив до нього, він мені все розказував, все показував. Ніколи, знаєте, буває серед обіду навіть прийду, він обідає, він відкладає свої там бутерброди і допомагає мені. Тобто людина виховала безліч молоді, безліч аспірантів і нікому ніколи не відмовив. І от зараз я хочу познайомити вас із цією унікальною людиною. Отже, друзі, представляю вам видатну людину, доктора сільськогосподарських наук, професора, заслуженого працівника сільського господарства України Михайла Романовича Козаченка, видатного селекціонера і видатну людину. Михайло Романович, добрий день.
Доброго дня вам.
Розкажіть, будь ласка, як вам, наскільки я знаю, вже 88 років, так?
Так.
<laughs> Як вам за стільки років життя вдалося, знаєте, не втратити оцієї людяності, тому що на вашій дорозі траплялися різні люди, можливо, хороші, можливо, не дуже хороші. Від вас я ніколи не чув поганого слова ні про кого. І хто б до вас не переходив, я особисто, ви завжди підтримували. Як вам це вдалося?
Ну, треба сказати спочатку про історію селекції ячменю в нашому інституті. Вона почалася в 1908 році, тобто 117 років назад. Так що селекція ведеться у нас 117 років. За цей період створено більше 50 сортів. Ну, на початковому етапі селекції, це ще Василь Якович Юр'єв тоді очолював цю роботу, була методика створення методом добору, індивідуального добору. І це Продовжувалося кілька десятків років, по 40 і 50 навіть роки. Було створено десь всього-навсього півдесятка сортів цим методом добору, да. А методом гібридизації, де на країнах Західної Європи ці роботи були розвернуті, у нас вони починалися, але використовувались форми, які дуже близькі були за походженням, тому успіхів практично не було. Тільки успіхи почали тоді, коли почали використовувати вихідний матеріал різного походження, з різними характеристиками, з різними якостями, і тоді почали сорти. Так що найбільш ефективний є метод гібридизації.
І скільки сортів вам вдалося створити?
Да, щас. Значить, за весь період 50 з лишнім сортів. Так?
Більше 50 сортів.
Да. А за моєю участю я автор більше 40 сортів.
Угу.
Більше 40 сортів. Ну, звичайно, створено в співавторстві з іншими співробітниками нашими. Да. <clears throat> Так от, саме ефективний метод гібридизації. В свій час ми також використовували метод експериментального мутагенезу, радіаційного мутагенезу, хімічного мутагенезу. Потім це заглохло, тому що в Москві Інститут хімічної фізики, вони це на комерцію пустили, те саме надання хімічних супермутагенів. І тому ці роботи практично тоді вже навіть в Союзі ще в минулому почали потрошку затухати. І зараз практично дуже мало ведеться. Але цим методом за декілька років було створено в перерахунку на один рік роботи в кілька разів більше сортів, ніж методом добору. Ну, а найбільше, звичайно, методом гібридизації було створено. На сучасному етапі <clears throat> нами створено сорти Методом гібридизації в основному, які є інноваційними. Ну, фактично, все, що ми не створюємо, це є інновації. Але є інноваційна селекція, цілеспрямована, тобто спрямована на одержання сортів із певними ознаками, з певними характеристиками. І ми вперше в Україні створили безості сорти, без остюків, безості сорти ячменю.
Михайло Романович, я переб'ю вас.
Зараз,
Люди, фермери, які вперше бачать безостий ячмінь, вони кажуть, що це рис. І вони кажуть, невже у вас в інституті рис почали створювати?
ні, це безості сорти, тобто без остюків. Ну, має значення, да, навіть при збиранні менше забивається <clears throat> комбайн і більша продуктивність у комбайну при збиранні.
Так, друзі, показую вам безостий ячмінь, хто не бачив. Ось, подивіться, бачите? На ньому відсутні остюки. І це один із перших безостих ячменів в Україні, який був створений безпосередньо за участю Михайла Романовича.
Це інноваційні безості сорти, які створені на основі сорту гранал казахського походження. Да. Ми цю ознаку безостості використали і створили свої сорти вперше на Україні. Так, у нас вже більше півдесятка сортів знаходиться в Державному реєстрі сортів рослин, придатних для поширення в Україні. Ну, перший сорт це був модерн, модерновський сорт назвали, понимаєш, а потім контраст, інер, <clears throat> кречет і Геркулес.
Це один із цих сортів, якраз я вам показую.
Так, один із цих сортів це якраз от Геркулес, сорт безостий. Так, ми працюємо також і в інноваційній селекції по створенню сортів, які мають крахмал амілопектиновий майже на 100%. Взагалі-то крахмаль звичайний, він має амілозу і амілопектин. Амілопектин десь 70 з лишнім процентів. А ми ж створили сорти, ваксі сорти. Ваксі що назвали, тому що вони тоді Мають ваксі характеристику амілопектиновий крахмал, коли два рецесивних гени ваксі і ваксі маються і тоді створюється. А синтез амілози пригнічується. І ми створили інноваційний ваксі сорт з майже 100% вмістом амілопектину в крахмалі, шедевр, а потім аміл. І ці два сорти внесені в Державний реєстр сортів рослин, придатних для поширення в Україні. От сорт шедевр. Ми його назвали шедевр, тому що дійсно це шедевр на Україні. Перше на Україні створено і впроваджено виробництво ваксі сорти.
Так, друзі, показую вам сорт шедевр. Це багаторядний, ви бачите, сорт ячменю. І я вам скажу, щойно вийшов цей сорт у них, то я його випробовував і висівав його поруч із сортом Геліос, ну, самий такий поширений в нашій зоні сорт. І проблема в Геліоса була те, що він вилягав. То цей сорт не вилягає.
Не вилягає.
І от ви бачите, в порівнянні із Геліосом він більшу завжди дає врожайність саме за рахунок того, що він більш міцна стеблина, соломина, і він не вилягає.
Не вилягає. І цей сорт дуже затребуваний виробництвом і прекрасно впроваджується. Всі семена, що ми вирощуємо, розкуповуються. Так що виробники люблять цей сорт. Ну, то, що він багаторядний, звичайно, стійкий до вилягання, стійкий до хвороб. Ну і має характеристику ту, що зерно в шестирядних взагалі це буває таке не дуже крупне. А оцей якраз сорт має крупне зерно, хороше зерно має. Да. Так що працюємо на створення інноваційних наших сортів. Ну, крім цих напрямів, безостість, амілопектиновий крахмал ваксі, ячмінь, ми також працюємо над створенням сортів іншого напряму, харчового напряму, із цвітними зернівками.
Михайло Романович, ну, немає сумнівів, що те, що вам вдалося створити із ячменем, це мало кому це вдається. Але у мене все ж таки, я повертаюся до першого, мабуть, свого питання. Окрім того, що ви такий, ну, великий, я б сказав, науковець, У вас є така рідкісна властивість, як людяність, і ви велику кількість аспірантів виховали, і велика кількість молоді зараз і в вашій лабораторії працює, ну і по всій Україні. Як вам це вдається? Які у вас взагалі пріоритети? Чим ви керуєтесь, коли ви працюєте з молоддю? Скільки у вас взагалі було аспірантів?
Значить, захистили дисертації і стали ви кандидатами наук, а в останній вже і доктор філософії, <clears throat> 9 аспірантів. Так?
Угу.
І був науковим консультантом двох докторів наук. Так що,
9 кандидатів і 2 доктори.
да, і два доктори наук був науковим консультантом. Так що, ну що можна сказати, що приходять в аспірантуру різні люди. Ну, на щастя, мені в основному прийшли аспіранти, працьовиті, розумні, кмітливі. І вони з успіхом за ті 3-4 роки, які в аспірантурі вони були, з успіхом виконали заплановані дослідження, написали дисертації і з успіхом захистилися. Да.
Отже, друзі, Михайло Романович, як ви бачите, видатний вчений і видатна людина. І ну, для мене дійсно, Михайло Романович, ви приклад. Тому що <laughs> ну, для мене такі люди, як ви, я не скажу, що він єдиний у нас в інституті такий, у нас він не єдиний, але він один із тих, хто є справжнім прикладом для багатьох людей, зокрема і для мене. Я хочу багато в чому бути схожим на нього. Я захоплююсь його працьовитістю, його наполегливістю. В ці роки я ж його от зараз для відео застав прямо в полі. Він завжди працює в полі. Сніг, грязь, дощ, спека. Неважно, він або в лабораторії, або в полі завжди-завжди працює. Він не є кабінетним вченим. Тобто він є реальним практикуючим селекціонером. І слава Богу за таких людей, що до глибокої старості вони залишаються вірними людяності і вірними українській аграрній науці. Тому, Михайло Романович, спасибі вам величезне за ваш вклад, за те, що ви робите для всіх людей навколо, для мене особисто. І можете дати якісь рекомендації от для сучасної молоді, того що ну, зарплата невисока, от в аспірантів, там у молодшого наукового персоналу. Чи варто йти в науку, ну, от, з вашої точки зору?
В науку не то, що варто, а необхідно йти Тим, які володіють, сказати, цілеспрямованістю, пошуком чогось нового, цікавого. Ну, особливо у нас що в інституті напрями селекція і рослинництво. Да. Тобто створюємо сорти і потім визначаємо в рослинництві найкращі умови для їх вирощування. Аспіранти у нас прекрасні, можна сказати.
Ну це завдяки вам, того що так як ви допомагаєте,
Да, там і нам, і іншим науковим керівникам, да. А в аспірантуру йти необхідно. Ну, те, що зарплата сучасна у нас невисока, і відмінили нам всі добавки, все проче остальне за науковий ступінь, за звання, і за почесне звання, все повідміняли.
ну так буде не завжди, так?
Да. Але це буде не завжди. От пройде оце лихоліття, пройде оце лихоліття, пройде оці військові часи, і ми надіємося, що все буде гаразд. Ми от на наших полях теж бомбардування було в свій час. Тут деякі поля з глибокими ямами, 10 метрів в діаметрі, метрів 6 глибиною. Да. Ну, ми їх об'їжджаємо і висіваємо свої досліди. Так що нас теж війна коснулася, але ж ми надіємося на краще і надіємося на те, що перемога буде за нами, бо перемога буде за Україною.
Дякуємо, Михайло Романович. Друзі, ми з Михайлом Романовичем дуже дякуємо за те, що додивилися це відео до кінця. І бажаю вам успіхів, натхнення, цілеспрямованості і ніколи не опускайте руки. До побачення, до нових зустрічей.
Всього доброго!